І вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За, за правду, за вас слава і воля святая.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а вкругом їх верболози, лози зеленіють.
Кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, і за вас слава, за вас правда і воля святая. Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широко сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Тече вода із гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить роску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало
Шепче за осикою, пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить? Рибаленьки на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло, погралося гори, хвилі, і скіпок не стало. Недовгий шлях, як човнові, до синього моря. Сиротині на чужині, а там і до горя. Пограються добрі люди, як в холодні хвилі, потім собі подивляться, як сирота плаче, потім спитай, де сирота, не чув і не бачив.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одинока гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Почине село у нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистої тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село. Ягня, здається, звеселилось, і сонце гріло, не пекло.
Тече вода із гаю, та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині гойдає гніздечко одиноке, а де дівся соловейко, не питай, не знай.
Я так її, я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю.
Тяжко важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилитись, хоч гори та воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом, утопився б, тяжко жити, нема куди дітись. Когось доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Добре тому багатому, його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають. Багато губатого дівчина шанує.
Надо мною, надо мною.
Надо мною сиротою сміється, кепкує. Чи я ж тобі не вродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи не з тебе сміявся? Люби моє серце, люби, кого знаєш, та не смійся наді мною, як, коли згадаєш? А я піду на край світу, на чужій сторонці, знайду кращу або згину, як той лист на сонці.
Однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс я між чужими і оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько сину, не скаже синові: молись, молись, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитись, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її украденою збудять. Ох, не однаково мені.
Ой, стрічечка до стрічечки, мережаю три нічечки, мережаю Вишиваю, у неділю погуляю, мережаю вишиваю, у неділю погуляю. Ой, ласточка, чечаточка, дивуйтеся, дівчаточка, дивуйтеся, парубки, запорізькі козаки, дивуйтеся, парубки, запорізькі козаки. Дивуйтеся, лицяйтеся, а з іншими вінчайтеся, подавані рушники, отаке то козаки, подавані рушники, отаке то козаки. Хусточко, хустиночко, мережана я шита, тільки слави козацької, сіделечко вкрите, тільки слави козацької, сіделечко вкрите, ой, хусточко мережана, ой, хусточко вишивана, виготую, подарую, а він мене поцілує, виготую, подарую, а він мене поцілує.
Летім, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаю сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, краю немає.
У всякого своя доля і свій шлях широкий, той мурує, той руйнує, той неситим оком край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину. Той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку точить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у той час і випустить пазурі у печінки. Не проси, не вимолить ні, ні діти, ні жінка, а той чесний та розхожий все храми мурує. А отечество так любить, так його бідкує, так його сердечно кров як воду точить. А, а братія стоїть, витріщивши очі, як ягнята, нехай, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі.
Ми не гукали за тобою, здоровим стала, ти взяла мене маленького за руку. В школу хлопця давала за дуб'яну дяка науку. Учити цей день колись, бо знак буде люди, підкладай, послухав я і вчити, вчити, а ти які нас люди будуть, та дарма. Шукав за тобою, ми просто йшли, нас немає. Вона неправда за тобою. Тоненько моя. Та що слава, слава та моя.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лиш широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак їде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лини, одна одна, як сирота, на чужині гине. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає сиротою, білим світом нудить, без милого батька мати, як чужі люди.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі, з милим під вербою.
І то лихо попереду знати, що на світі зустрінеться, не знайте, дівчата. Не питайте свою долю, само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорнобриві карі оченята. Біле личко червоніє, недовго, дівчата, до полудня та й зав'яне брови полинають. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає. Прощебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині, заспіває, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою.